Команда AgriLab взяла участь у навчально-польовому семінарі з точного землеробства, що відбувся в прогресивному господарстві "Тюльпан" на Тернопільщині.
Ми раді вас вітати у нас на господарстві, друзів, партнерів і просто людей, які хочуть чогось вчитися. Є дві з половиною тисячі землі, з них п'ятнадцять відсотків пшениця, решта кукурудза, соняшник. Разом з Precision Planting Україна заложені не перший рік вже демополігони по кукурудзі, по соняшнику. Ну, пробуємо разом вчитися і досягати чогось кращого.
На цьому заході ми поділилися з аграріями успішними кейсами застосування елементів точного землеробства в кризових умовах.
В точному землеробстві працюю вже більше п'ятнадцяти років. Один із успішних кейсів – це системне впровадження точного землеробства на площі понад сто тисяч гектарів землі. Як чітко працюють елементи точного землеробства, що можна за допомогою карти завдання і е, сучасних технічних засобів е, от побудувати такий е, тризуб і написати «Слава Україні». Це цього року? Це цього року, так. Да. Це, да, це цього року, да. До речі, тут, тут немає, ну, там, ніяких більше ні, ні людських, ніяких втручань. Тобто це, це чисто зробила сівалка.
Провідні компанії аграрного сектору об'єднали зусилля та досвід, щоб розповісти про всі технології ефективного посіву від Precision Planting.
А тут оптичний датчик знаходиться, тобто в нас є опція, коли ми ультрахвильовий датчик використовуємо, який на низу знаходиться.
Працювати там сім, вісім, шість кілометрів, відповідно, вже йде трубка, а спідтюб він працює від одинадцяти.
Да. Обов'язково дивитися, щоб в нас був захист. Бо а, якщо в нас захисту нашого а, насіння проводу, в даному випадку будь-якого насправді не буде, ми будемо стирати насіння проводу, і таким чином ми будемо травмувати насінневу трубку чи спідтюб.
Якщо залишаєте на зиму або надовго в натягнутому такому стані, бажано їх зняти просто і залишити, ну, обов'язково зняти, бо якщо залишаються так, то з'являються продольні і поперечні трещини, і воно виходить з ладу.
Ну, все, приклад було там. Не бажано, обов'язково.
Фахівці Precision Planting Ukraine в польових умовах продемонстрували проміжні результати розвитку сільськогосподарських культур за різних технологій точного висіву, а саме формування борозни, налаштування сівалки на різні глибини, притискні зусилля тощо. Присутні ознайомилися з результатами роботи різних систем удобрення, ефективністю стартових рідких добрив при різних нормах та з використанням додаткових компонентів від ТОВ «Квантум». Крім того, гості отримали багато корисної інформації від компаній SmartFarming та FieldView Україна щодо використання ефективності застосування різних елементів технологій, технічних та цифрових рішень в агровиробництві.
І навіть дощ, точніше дорога в поле з мокрим ґрунтом, ніяк не завадив втамувати жагу до інформації та відвідування демонстраційного полігону. Адже елементи точного землеробства – це запорука ефективних та прибуткових врожаїв. Підписуйтесь, ставте дзвоник та пишіть в коментарях, які елементи точного землеробства впроваджуєте у себе на полях або хотіли б впровадити. До зустрічі!